Миколаїв – місто-герой, місто-фортеця. Впродовж довгих місяців тримав оборону півдня. Майже щодня відбувалися ракетні постріли. Пошкоджена інфраструктура, бомбили школи, інститути, заводи, готелі, культурні центри, будинки мирних жителів. Багато місяців без води і під постійними обстрілами. Мені дуже боляче бачити, якої шкоди війна завдала моєму рідному місту. Але Миколаїв вистояв, бо Миколаїв – це в першу чергу люди. Військові, волонтери, рятувальники, лікарі, міські служби – всі працюють як один механізм. Місто прийняло багато переселенців, які евакуювалися з Херсона та деяких міст і сіл Миколаївської області. Миколаївці допомагали людям з інших міст, що знаходяться ближче до лінії фронту та під окупацією. Місто стає кращим завдяки підтримці з усієї України і навіть Є С. Миколаїв став першим серед українських міст, де створюють набір даних про пошкодження в ГІС-системі за підтримки Мінрегіону, антикорупційної ініціативи Є С в Україні та уряду Данії. І це тільки початок. Миколаєву було дуже важко в перші місяці війни, і саме завдяки Збройним силам та зусиллям усіх волонтерів і людей вдалося врятувати місто від російської окупації. І цей страшний досвід допомагає нам зрозуміти ситуацію, в якій зараз перебувають наші співвітчизники, ті, що в окупації та біля лінії фронту. І я мрію про той день, коли кожен метр української землі і люди з Донбасу, Криму, Запорізької, Миколаївської, Херсонської та інших областей повернуться додому в єдину демократичну і європейську Україну.